Нехай поток Творця посилиться, нехай світло Його розшириться, нехай усе довкола преобразиться від світла, яке лється із серця. Я є каналом Твоїм, Отче, і обіймаю Твоє світло любов'ю охоче. Я є іскра, яку ти запалив і сяє. Через втілення моє земне світ преображаєш. Світи, світи, душа моя сильно. Творець проявляє свою волю вільно. Я дозволяю своїм каналам очиститись і звільнитись, удосконалитись і зцілитись. Волі Творцю віддаюся, я довіряю і приймаю, серце своє відчиняю. Через тіло моє він себе проявляє. Даю відчути життя через свої почуття, даю йому прожити і відчути, і зрозуміти, який шлях надалі душі обрати, щоб прожити для нового втілення земного. Відчуй серцем моїм красиво, твори руками моїми ніжно, направляй шляхом твоїм блаженно, думками своїми мій простір наповни. В твої руки життя я своє вручаю, тобі довіряю, бо знаю, для тебе воно безцінне.